Сесії. На порядок денний нашого засідання про внесення змін до установчих документів. Доповідає начальник відділу освіти Дубовецької сільської ради Ірина Целухіна.
Буде Надія Бабак, вона спеціаліст у
Так, замість неї ви відповіли. Так, друге питання про затвердження порядку надання одноразових грошових допомог в новій редакції. Доповідач начальник відділу соціальних послуг для населення Оксана Дякун. Третє питання про затвердження цільової програми соціального захисту населення Дубовецької територіальної громади на 2022-2025 роки в новій редакції. Доповідач начальник відділу соціальних послуг для населення Оксана Дякун. І четверте питання про затвердження цільової програми «Духовне життя» на 2021-2025 роки в новій редакції. Доповідач заступник сільського голови Тетяна Петрівна. Так, то заслухаємо перше питання. Це про внесення змін до установчих документів.
Так.
Доповідає Надія Бабак.
Просимо Дубовецькій сільській раді, щоб ми увійшли до складу засновників таких закладів дошкільної освіти, як Маріямпільський заклад дошкільної освіти «Веселка», так і Тусинський заклад дошкільної освіти «Веселка». Також провести відповідність виду економічної діяльності у цих садочках. І у зв'язку зі зміною адміністративно-територіального устрою України ліквідація району Галицького змінити на Івано-Франківський район у вище вказаних закладах. І у зв'язку, якщо ми це міняємо, і у нас новий закон про дошкільну освіту, який вступає в чинність з липня, ми просимо затвердити статути Маріямпільського закладу дошкільної освіти та Тусинського закладу дошкільної освіти. Все.
Все, питань немає.
Скажіть, як зрозуміти, засновником виступає Дубовецька сільська рада?
Так, є таке питання. Чомусь є рішення в нас про входження, про прийняття в комунальну власність цих закладів. І наступне рішення є про входження до складу засновників в галузі освіти тільки закладів загальної середньої освіти. А садочки десь загубилися, наскільки я зрозуміла. І коли Доповнюємо, так.
Тепер ми доповнюємо.
І коли звернулися новоприйняті директори до того, щоб провести ліцензування закладів на стати, вийшло дуже невідповідності. ЄДРПО, район і заклад, усе зовсім різне. І щоб це привести до ладу і дати ліцензування закладу, нам необхідно, щоб воно було Івано-Франківський район, щоб воно було засновник Дубовецька сільська рада, а вже статути це.
Зрозуміло, упорядкувати це все.
Так, так.
Все, питань немає. Голосуємо. Чуйко.
За.
Мищак.
За.
Боберський.
За.
Бедера за.
Чотири за. Рішення прийнято. Дане питання виносимо на сесію. Так, друге питання про затвердження порядку надання одноразових грошових допомог в новій редакції. Доповідає начальник відділу соціальних послуг для населення Оксана Дякун.
Ми пропонуємо у порядок надання одноразових грошових допомог внести такі зміни. Збільшити одноразову допомогу мобілізованим особам, вона становила 3 тисячі, змінити її на 5 тисяч. Також доповнити пункт надання одноразової грошової допомоги учасникам бойових дій в Афганістані, учасникам бойових дій на території інших держав, до пам'ятних дат допомога. І також на виконавчому комітеті поступила пропозиція надати допомогу учасникам бойових дій на території інших держав, іншим учасникам бойових дій. У нас ще є такі жителі, які брали участь у бойових діях у Другій світовій війні, допомогу на проходження опалювального періоду в розмірі 3 тисячі гривень. Ось такі три зміни.
Є якісь питання? Нема? Голосуємо. Чуйко?
За.
Мищак?
За.
Боберський?
За.
Бідера за. Чотири за. Дане рішення виносимо на сесію. Так, п'яте питання. Про затвердження цільової програми соціального захисту населення Дубовецької територіальної громади на 2022-2025 роки в новій редакції. Доповідач начальник відділу соціальних послуг Оксана Дякун.
Так, ми пропонуємо заходи цільової програми доповнити пунктами підтримка та забезпечення перебування внутрішньо переміщених осіб на території громади та соціальна підтримка військовослужбовців, учасників бойових дій та інших осіб, які залучаються до заходів з оборони країни на 2025 рік. У нас була програма на 24-й, доповнюємо на 2025. Види допомоги аналогічно 2024 року. Ну, допомога для військовослужбовців – це допомога мобілізованим особам, допомога на лікування та поранення, допомога на проходження опалювального періоду, допомога в зв'язку з втратою члена сім'ї, допомога до роковин смерті, допомога до Дня Незалежності, та також організація для сімей загиблих військовослужбовців дозвілля, відпочинку та оздоровлення та організація для учасників бойових дій військовослужбовців, а також членів їх сімей дозвілля, відпочинку та оздоровлення. І допомога на вирішення соціально-побутових питань.
Реабілітація є там?
Лікування, реабілітація, так.
Є. Питань немає нікого. Голосуємо. Чуйко?
За.
Мищак?
За.
Боберський?
За.
Бідера за. Чотири за. Це дане питання виносимо на сесію. Четверте питання про затвердження цільової програми «Духовне життя» на 21-25 роки в новій редакції. І доповідає заступник сільського голови Тетяна Алфан.
У нас є
Два в протоколі доповнення до програми духовного життя. І одне, так ніби сьогодні з голосу, бо лише пропозиція у нас поступила. Отже, маємо прохання від церкви Пресвятої Трійці, отець Яблунь, 20 тисяч на придбання лавок для даної церкви. 20 тисяч. Також придбання матеріалів для внутрішньої реконструкції храму парафії Різдва Пресвятої Богородиці, це стара церква у Дубівцях, є прохання отця Олега Каськіва на 50 тисяч. Тут ми доповнюємо. І з голосу третє питання. Обласна рада нам дає в бюджет 23 тисячі на проведення благоустрою території церкви Воздвиження
Чесного Христа Маринополі.
Христового, так, села Водник, ні,
Чесного Христа.
Марнополь.
Володимир.
Вознесіння Христового села Водники Дубовецької територіальної громади. 23 тисячі приймаємо в бюджет і ставимо на програму духовного життя.
Так, є в когось питання?
Тетяна Вікторівна, то не запитання, то, напевно, буде також з голосу пропозиція.
Кажіть. Угу. Угу.
Зараз в Мар'ямполі відбувається чищення дендрологічного парку.
Угу.
Люди звернулися, що їм потрібна зараз бензопила. І то потрібно дуже терміново, тому що, ну, ми значно економимо кошти, тому що ці роботи не лягають вже на бюджет Дубовецької сільської ради. Люди самостійно там проводять чищення. Тому я би просив, щоб також, можливо, внесли програму закупівлі інвентаря.
Інвентаря. Треба було б ще мати цю.
То це комунальне господарство, нехай це придумає.
Ще вартість.
Комунальне господарство зараз не може забезпечити це.
Ми це як питання.
Людям треба купити цю бензопилу для того, щоб вони могли це розчистити самі.
Ми внесемо це на сесію.
Ну, добре, ми це з голосу.
Це дамо з голосу. Добре. Все.
Павло.
Так, добре, голосуємо за це питання. Більше немає нікого питань.
Біжу.
Голосуємо. Чуйко?
За.
Лищак? Лищак?
За.
За. Губерський?
За.
Ведера за. 4 за. Все, дане питання виносимо на сесію. Все, на цьому питанні всі питання розглянуті. Дякуємо за увагу. Засідання комісії завершено.
Дякую.
Дякую.